А! Ага, мінус. Хить. Так, вітаю, вітаю. Вітаю. Летимо, летимо. Ох, пачками, пачками випадають. Та я десь тут випаду, чого би і ні. Місцина гарна. Жопу так сразу продірявити. Ух. Глядь, який стрибучий. Хлопчина попався. Nice, nice. Запалив мене. Згодний. Згодний. Побачив. І що? Все побачив. Нормально? Допомогло. Це... Я побачив, так і розбачиш. Так, я з тобою поки що не буду тусить, будь ласка. О, тут ящичок з набоями. Що я? Чого я буду набоями розкидати? О, якийсь там пес бігає, гля. Гля. Ти що? Зручно тобі. На нахер, бля. Побігав. Стоїть там щось, бля. Хлопчик думав, його не видно. Чи що? Що він думав? На що це люди роблять, я не розумію. Щоб що, щоб що. Щоб тебе побачили і кихнули хутенько, мабуть, да? Я ж правильно думав їхню логіку. Ну, якось іншої логіки я поки що не бачу. О, блядь, сучий, блядь, сука, пес. На що ти, блядь? А! Та за що, блядь, так боляче? Так, ну ладно, блядь. Прилетіло. Гадиня мале, гля. Село мені, блін, автівочку побрило. Якась дуже напружена ситуація там. Якась напружена. Регенчик у нас вообще щось. Ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой-ошки. Та, блядь, не в дерево. Сучий пес, блядь. Як я не люблю це, коли я, блядь. Коли я на соплях їжджу, мене ще хтось хреначить збирається. Раз, два, хілчик. Ага, поїхали. Що за... О, блядь. Йопушки. Уа! Ні, хлопці, я не до вас. Бачите, ви якісь агресивні. Занадто агресивні, хлопці. Я думав, ви будете трошки дружніші, а ви... Їдемо за бешним сундуком вже, да? Це бешний сундучочок. Сюди йде, гля. Тупо угла даєм. Углом сюди заїжджаємо. Як до себе в хату. А де ти? Ти десь зверху? Зверху, все. Ну, здрасте. Так. Курва. Не чекав. Йопушки. На нахер, блядь.
До побачення. Отличненько. Отличненько. У тебе синенький? Дякую. Дякую, що приніс мені. Мені підійде. Нащо ті ракетниці, цікаво? Типу тут же ж з ракетницями нема. Нема зброї, яка ракетами стріляє, щось такого плану. Так, знизу. Ага. Ой-ой-ой, гля. Хлопчик вирішив. Так, вирішив щось. Ну давай, зупинись, зупинись десь. Щось якось, да? А ну-ну-ну. Шквирани його. <laughs> Добре, блядь. Допоміг так допоміг. Йоп твою мать. Куйт, блядь. Скотиняка глязь. З дробовиком приперлося. Кошмарити мені мозок. Давай підп'ємось. Все, три броні тут таке. Ні про що. Так, там ішла стрілянина якась. Давай подивимось, де хто. Воно. Йо-майо, кому я сигналю. Давай перезарядимось. Що то за банан? О, блядь. А, це той самий, що... Це той самий, що зі мною впав на цю... На заправочку. Так, ну тут чекати тебе я не хочу. Ви десь тут поряд повинні бути. Бля. Ага, мінус сец. Мінусець. А, ти того мінуснув, да? О, супер, супер, супер. Хутенько до тебе чик-чирикнули. Та й все, отличненько. Вот так от. Раз, раз. Хить, хить, о, воно, бля. Що ти, блядь, там? Літун. Літунець, гля. Доброго вечора, бля. Так, нормально поїздив на сраці, да? Мабуть, сподобалось. Чи ні? Хір його знає. Ну добре. Хоч би не підставитись. Воно. Ага, розсипали хлопчурика. Когось розсипали. Ти підійдеш, хто його розсипав? А от воно, гля, пливе, пливе. Пливе, блядь. Єбать, блядь. Це є стріляка просто від душі.
О, блядь. Здрасте. Де ти там на своїй Теслі? Ти глянь, як я їздити вмію. Коровки. Коровочки. Ага, ну добре. Ззаді мене добре. Супер. Супер з великої букви С. Або Фу. Кому як подобається. Так, ну що, у нас тут завжди є пару бричок якихось бодрящих. Ну, якраз оцю бодрящу ми і візьмемо. Та ти що, гля? Нормально тут. В принципі, з тієї сторони явно ніхто не підійде. Там щось стріляється вже, гля. Не спалитися, головне. Так, воно якась автівка. Да, нормально пацан їздить. В принципі, як і я. Це що таке? Нормально. Гарно, гарно. Так, не відволікаємось. Зараз зона якраз звузиться до кінця. До кінець. Ох ти ж йопушки. Воропушки, гляну прямо на саму іншу сторону карти. Щоб тобі. Мабуть, не під такий камінець я хотів ставати. Блять. Сука, ну не хочу я знизу бути, я хочу зверху бути, хлопці. Трошечки сканідзе. Зажим. До побачення. Так. Курва хвойда срань. Так, ну трошечки. Трошечки від'їдемо. А, тут ще один, гля. Nice cool story, блядь. Ми ще й за зону виїхали, то вообще супер історія. Йо, твою мать! Що ж ви всі на мене, суч, пес? Да, хіба що сидіти в цьому гнізді. Сратому, блін. Нормально, раз. Хить. Хить, два. Отака, отака, гля.